Бандура. Жив був в одному казковому лісі старий дядько ведмідь. Він був добрий та мудрий і дуже любив музику. Одного разу під час прогулянки лісом ведмідь зайшов у стару й забуту хатинку і знайшов там незвичайний інструмент – старовинну бандуру. Вона була вкрита пилом і видавала глухий звук. Але дядько ведмідь відчув у своєму серці, що ця бандура призначена саме йому. І він вирішив, що йому дуже потрібно навчитися на ній грати. Він відремонтував інструмент, знайшов книжки з нотами і почав вчитися грати. Спочатку у нього нічого не виходило. Він не вмів тримати струни та натискати на них правильно, часто помилявся, але ніколи не здавався. Кожного разу, коли в нього нічого не виходило, він підбадьорював себе, кажучи: «Музика – це мова наших сердець. Треба лише відчути її ритм і не боятися помилятися. Я зможу, я вірю в себе». Багато пройшло часу чи мало, ми не знаємо. Та дядько ведмідь все ж навчився грати на бандурі. Вечорами він сідав під великим дубом і починав грати. Маленькі ведмежата почали захоплюватися чарівною мелодією, яку грав старий дядько ведмідь на бандурі. Вони почали збиратися біля старого дуба і зачаровано слухали його гру. Дядько ведмідь був щасливий, бо його музика радує не тільки його, а ще й навчає маленьких ведмежат розуміти та любити музику.